Лазерне різання – це послуга, яка користується попитом при виготовленні виробів з металу. Завдяки високій швидкості і точності різу в результаті отримують заготовки, які не вимагають подальшої обробки, тому їх можна відразу використовувати в подальшому циклі виробництва або як готовий виріб. На нашому обладнанні та його сучасному програмному забезпеченні можна вирізати як прості фігури, так і складні дизайнерські рішення на металах різної товщини. Ми можемо запропонувати вам послуги на верстаті, який має потужність чотири кіловати з розкрийним полем тисяча п'ятсот на три тисячі міліметрів. Це обладнання дозволяє здійснювати різання чорного металу до двадцяти міліметрів завтовшки, а нержавіючої сталі до дванадцяти міліметрів. Точність обробки сягає до нуль цілих одна десята міліметра. Як зробити замовлення на виготовлення деталей за допомогою лазерного різання? Все просто. Потрібно виконати п'ять простих кроків. Крок перший. Зв'язатися з нашим менеджером для розрахунку замовлення. Це можна зробити багатьма способами: по телефону, по електронній пошті або під'їхати до нас особисто. Крок другий. Обговорити ваше завдання. Для цього потрібно вказати, які деталі, з якого матеріалу і в якій кількості ви хочете виготовити. Ви можете самі надати матеріали для виконання замовлення. Крок третій. Надати креслення в форматі D X L для лазерного різання. Це досить поширений формат, який можуть зберігати такі програми, як Corel, AutoCAD або Solid. Якщо ви з якоїсь причини не можете зробити креслення в даному форматі, це можуть зробити наші фахівці. Крок четвертий. Узгодження вартості і строків виконання замовлень. Всі ці питання вирішуються з менеджером. І крок п'ятий. Надіслати предоплату і чекати виконання замовлення. Самі ж терміни виконання замовлення залежать від ряду факторів. Перший – це товщина металу. Чим товще метал, тим довше ріжеться виріб. Другий – кількість видів деталей. Чим більше деталей в замовленні, деталей різного виду, тим більше часу витрачається на додаткові налаштування верстата. Тому набагато швидше виходить, коли ріжеться багато деталей одного виду. І третє – це складність малюнка. Чим складніше малюнок, більше різних заокруглень і фігурних візерунків, тим довше ріжеться замовлення. Набагато простіше різати прямі лінії. Для детальної інформації та залишення замовлення звертайтеся за наступними засобами зв'язку.